Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за подарований день. Щиро дякуємо за те, що дозволив ще один день нам зібратися і попрацювати. Дякуємо за сонечко, яке зійшло сьогодні над нами. Розпочався наш день.
Як життя, здоров'я у вас?
Да, ось живемо, все добре.
Слава Богу, слава Богу.
Ми ж з Богом.
Зазвичай, як завжди, з молитви, але з технічних причин я не зміг зняти саму молитву. Завезли цемент і будемо сьогодні робити бетон для того, щоб залити фундамент для нашої огорожі. Ось тут наша огорожа знаходиться. Це частинка, яка йде від дороги. Це маємо ворота, які до дому молитви. Класне, чудове сонечко, подобається мені.
То його треба потягнути.
Сюди бутилок до обіду роблю і все, пішов.
Рештовку брати вже зробили. Частинку, част... основну частину зробили, а частинку доробляють. Вийшло досить гарно, чудово.
Це до бетономішалку люди прийшли, а бетономішалки немає.
Віримо в те, що огорожа буде теж
Да, бо буде багато хліба.
гарненька. Ось, бачите, яка рівненька.
Скільки нагнав?
А ось їде і бетонозмішувач наш, на якого ми так чекали. Дуже сильно полегшує нашу роботу. Якби прийшлося нам вручну замішувати бетон, то дуже важко би нам було і довго би це все робилося. А так, цемент треба загрузити і воду в нього залити.
Дякую тобі, брат. Дякую.
Дякую тобі, братику, за квас, дуже чудовий. А все остальне він робить самий. Гравір і пісок він сам собі завантажує, розмішав
Так як він повісив, але, мабуть,
і поїхав вже з готовим бетоном.
Клинчик, клин, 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 дерев'яний клин. А ну, з тої сторони.
То рупне, я вже не впаде.
Воно нічого не дає, воно грає.
Брати налаштовують міксер. І все, бетон уже полився.
Чи правильно?
Сьогодні роботи такої різної, всякої не буде багато.
Разом за дві, щоб вода текла.
Більшість буде тільки про те, як ми робили ту огорожу. Дивіться, порівняйте цього хлопця і той камінь. Я думаю, десь вага в них одинакова. Такий здоров'як.
Хочете раствором, так?
Молодець.
Сипай там, не переїхай.
А це вібратор, який змішує бетон, видавлює з нього повітря, і щоб потім не було таких пустих місць, ущільнює його. Досить маленька, але зручна річ. Дуже якісно робить свою роботу. Для того, щоб здешевити трошечки самий бетон, заливку, то ми вкладаємо трошки каміння. Не сильно багато.
Давайте, нічого.
Ось і Женя допомагає нам. Камінь явно не для нього, не для братика Жені.
Так, най...
Ось так виглядає наша зараз площадка будівельна. Ворота ми закрили чорною плівкою для того, щоб не змастити її бетоном, бо він скрізь розлітається. І
двадцять один тридцять дев'ять.
ось тут трошечки роздавив бетон нашу рештовку. А ось так працює вібратор. Бачите, де є тільки маленький
Ти Ваня, включай спочатку.
отвір, і зразу вода в нього виходить. Тобто ущільнює дуже чудово. Пастор Іван Васильович сьогодні працює.
з вібратором. Руки після нього дуже сильно болять, бо там постійно йде вібрація така, досить неприємна. Ось одну частинку ми вже залили. Отут посередині ворота будуть. Це заїзд на... Маша прийшла в гості до Петі. У них сьогодні свято, двадцять два роки, як вони разом живуть. Хай Бог благословляє їх всьому. Вітаємо вас, наші друзі. А тут приїхали наші поваря. Привезли нам чудовий класний обід. Дякуємо вам, сестрички. Благословінь вам хай. Бог вам дасть нагороду за ваші старання. Ось так, останні приготування. І зараз через декілька хвилин вже все буде на столі. На відео це все легко і просто, а в дійсності сестричкам багато довелося прикласти старань і зусиль. Ось класний чудовий пиріг був сьогодні, пончики були досить смачненькі, і соляночка була гарненька. Все було чудово. Молодці. Дуже приємно бачити, коли діти приходять зі своїми батьками. Також і сьогодні сестричка Інна взяла з собою свою доньку, теж допомагає їй, старається, щоб мамі було легше працювати.
Змащувати, клей давати. Хорошо? Все.
Брат Міша сьогодні теж прийшов своїм помічником. Буде легше працювати.
Ти благословляєш життям, здоров'ячком, даєш мудрості у праці і можливість працювати, Господь. Дякую, що ми маємо мир над головою і хочеться, щоб мир був на всій Україні, Господь. Благаємо Тебе і віримо в Тебе, що Ти даш перемогу. Дякуємо за їжу, благослови її. Амінь.
Сьогодні також була дуже чудова страва на столі. Це мамалига наша, м'ясо, огірочки, бринза і грибочки. Дуже смачно було, сестрички. Дякую вам. А пиріг взагалі був дуже чудовий.
Ось так пройшов наш обід. Дякуємо Богу за день, подарований ним. Дякуємо за те, що їжу маємо на кожен день. Дякуємо за те, що Бог дарує мир нашому куточку нашої країни. Молимо за наших військових, за наших хлопців, воїнів, які боронять нашу країну від ворога. Хай Бог благословить і збереже кожного їх.
А я такого ба- Я є таке, бо то, що добре. Люди дивляться і кажуть, що це в них тут. Це не то, що в упрек, це просто така, типа, якби це во клинчики ці витягнути. От я ще жовтий не прочистив. Міш.
Де, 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 де?
А ось Сережа побачив і мене.
Да.
Все було по-справжньому.
Ну, попить його.
Емік теж учиться у батька будівельної справи, придивляється.
Оце люблю, коли шеф скаже, як воно должно бути правильно і якісно.
Так, так.
Давай я сюди. Отак, молодець.
Сережка, ножика може мені то що? А, це не приміщення, то що? А наверху має спочатку малярку зробити, так?
Ось як чудово, гарненько виходить все Сережки.
Мішка, а ну дивися, добре чи ні?
Ти знаєш, непогано.
Ну, а ну беріть мені, дивіться, рівень.
Добре, грає і співає Сережка. Ну так як я.
Слава Богу. Дякую.
Сергійко приїхав за своїм товаришем Еміком. Зібралися і поїхали відпочивати, кататися. Дякуємо вам, друзі, за те, що були разом з нами. Дякуємо за те, що дивитеся, допомагаєте, благословляєте. До зустрічі. Хай Бог кожного вас благословить і збереже. Віримо в те, що ми з вами ще зустрінемося і будемо продовжувати розпочату Божу справу.